Безперечно, я вважаю, що це будуть найбрудніші, найбрутальніші виборчі кампанії, власне кажучи, вже ми маємо найбрудніші вибори, і Партія регіонів розраховує на масові фальсифікації. Тільки завдяки цим масовим фальсифікаціям вона може забезпечити собі присутність більшості в парламенті, провладної більшості. Наше завдання їм цього не дозволити зробити. «Свобода» має сьогодні щонайменше 8%. Я вірю в те, що у нас може бути навіть 10%, а можливо більше. Завдання кожного українця – захистити ці голоси. Прийти на виборчі дільниці, проконтролювати підрахунок голосів. Що більше нас буде перед дільницями, що більше буде нас на вулицях, то більше гарантії того, що не допустять фальсифікації.
А як боротися? Фальсифікація може початися в міліцейському фургоні, в якому вже будуть і бюлетені, і протоколи.
Ну, треба під окружні виборчі комісії йти, вимагати оприлюднення результатів. Ці оприлюднені результати, це вже буде певне свідчення того, що вибори відбулися, є певні результати. Ну, ви ж, я вам скажу просто, є дільниці, от були приклади президентської кампанії, коли на виборчих дільницях за Тягнибока голосували по 10 людей, я їх особисто знав, а не було жодного голосу. Все було тільки тому, що люди пішли, проголосували і пішли додому. А треба було проконтролювати дільниці. Там, де ми контролювали дільниці, не було.
В Одесі.